Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Ось сонце світить прямо в глаз. Не можу дивитися, дайте мені кусок паперу, щоб затулитися. Іду знаряддя праці, стульчик. Зараз залишу тут знов під курником. Що, як завжди, ми знову на город. Треба подосапувати. Ну, сьогодні знову ми все, мабуть, не подужаємо. Але хоч потрошку-потрошку треба сапати. Тому що вже на носі трійця, до трійці треба трохи попідганяти город. Щоб хоча б якийсь зробити перерив з цією сапкою. Вже надоїло, так надоїли ці бур'яни, я не знаю. Чи у вас те ж саме, чи тільки в нас такі хащі ростуть на городі, чи ми такі сапальщики, що сапаємо, сапаємо, а воно не ладу, не поладу. Там досапали, там і росте, ну просто. Зараз нам що, помідори треба посапати, квітки, патісо, ну коротше, сапки хватає, бур'янів ще єсть і єсть. О, трохи прикрила сонце, бо не можна дивитися. Жарко в нас сьогодні, дуже жарко було на вулиці. Вийшли ми ввечері, вже скільки у нас, начало сьомої, тому що сонце жарило, в жару не хочеться виходити, варитися на сонці. То ми по вечорам виходимо. Так, іду. Серега пофрезував нам ось лободу на цьому городі, на тому городі ні, а на цьому зробив красиво. Зараз покажу. А тут побачили, що я вийшла вже на город. Дивіться, всі ждуть трави. Зараз нарву, ще ось у малині треба повиривати. Зараз нарву. Ось мамка, дивіться, помахала вчора на стойки і гарно посохло, чистенько, гарненько. Ой, треба полуницю полить. О, сьогодні сонце жарило, зараз візьму спочатку полю, а потім буду сапати, тому що пов'яла. І тут треба буде перебігти посапати. Картопля вже рання буде цвісти. Ох, яку красоту зробив. Перебив гарно всю лободу. Тепер видно наші грядки. А то були самі бур'яни і по ту сторону, і по цю сторону. Мамка ранні помідори висапала, вже ось цвіте один, дивіться, є цвіт. Треба ще сюди залізти, що тут робиться, я не знаю.
О, капуста моя пов'яла. Ой, опять он пропала. Що це його там з'їдає? Така гарна капуста і щось їсть. Гляньте, з кожним днем чи собака, чи що воно це риє такі ями. А мені ось ось сьогодні оце предстоїть, що тут я не знаю, знайду. Ну я не бачу нічого. І ось дивіться, горох щось не зійшов. Ішли дощі, ми посіли, чи він старий, чи чого він. І ось, дивіться, вирито. Що це може таке рить? Що за звір? Собака чи не собака, чи що це може таке подовбати? Бачите, не зійшов тут горох. Окроп зійшов, але вже сонце парить. Оце вже буде і горіть він. Ой, а тут ось. Вон соняхи де-не-де, бачу, виглядають, а тут я просто не знаю, що я буду з ним робити. Я зараз, ма, візьму поливайку, полю трохи.
Я що хоч і роби, я пішла сапати. А, диви, побігала на стойки дайте.
Так і я кажу, побігала навстойки. О, і вчора ось цей перчик посапали. Алла Віталіївна посапала.
Ага.
Я твою сапу взяла, бачила? А ти собі сідало не брала?
Да. Я возьму по воду схожу і сідало возьму.
Ну так давай тоді я, мабуть, теж посапаю, а тоді будемо поливати, ага?
Як хочеш.
Сонце спаде.
Диви, клубничку видно.
А, так ось, дивися, як пов'яла за сьогодні. Так гарно вуха підняла. Це дивися, пов'яла. Страшне.
Ось, ось це вже йде. Портулак, сука.
Портулак, то це я, але вже, дивися, день пожарило, вже іскри йдуть. Там, де ти ото... Іскри йдуть із сапи, де ти сапаєш.
Ага.
Ой, а я піду в цвіточки свої.
Іди, досі, куди хочеш.
Ти знаєш, куди хочу, якраз і не піду, а піду туди, куди не хочу. Хіба хтось хоче йти на город сапати оце кожний божий день?
Ми любимо саме дужче.
Ну так, понятно, що ми любимо саме дужче.
І все, наче ніхто й не сапав.
М? Диви, яка морква рання.
Ага.
І все, це ж я її вже сапала стільки два чи три рази. І знову бур'ян.
Не знаю.
Ти сюди в кучері стаєш?
Да. Кучері ви мене замучили.
<laughs> Так, поки цяпкаю, зараз оце повиріваю і віддам, хай їдять. Що ж вони поки дождуться мене.
Ага.
Ось сьо, ось сьо.
Ой, ліса, ліса, ліса. Люди показують красиві свої городи, а я показую,
А в нас покажи, диви, який красивий.
а я показую наші бур'яни.
Показав?
Да, я показувала, що Серега як красиво зробив, немало води, гарно.
А посапали.
Ой, посапали. Ну, це тут поки це. Воно опять капустина пропала.
Ну, уже треба посапати, да це цього бач, не дали Сережі гроші, щоб купив.
Так. Кого?
От комашок досі.
А... Так, пішла я нарву оцю редьку, оцю руколу вирву. То, що все метелика страшне тут що робиться. Починається сезон. Хм. Кропить не перекропить цього метелика. Висипала я свої квіти. Що тут зійшло? Абсолютно нічого. Соняшник зійшов рядок. Ось одна майорка зійшла. Тут дві майорки зійшло з усього рядка. Ну, це якась пачечка, так. Ну скільки, може десяток зійшло, більше нема. Все. Жоржин сіяла, нема жодної. В одному рядку один бальзамін зійшов, у другому рядку другий. І чорнобривців одного виду зійшло сім стеблин. Все, більш нема ніяких чорнобривців. Я не знаю, що це таке. Можна, <laughs> я не знаю, наче хтось на які я квіти сіяла. Звичайні чорнобривці, вони просто не зійшли. Чому, не знаю. І горох. Бачите, нема не то, що і одна стеблина не зійшла. Питається, чого? Дощі йшли, і гарні дощі йшли. Це сьогодні тільки день так жарить. Але не посходило. Ні квіти не зійшли, ні горох. Ну, горох ми сіяли пізно, але вже все одно повинен зійти. Окроп там зійшов під обніжком, а гороху немає. Мамка сапає моркву і проріває оцю. А я зараз буду в теплицях висапувати, задирати і сапати. Вже наїлися, не поїдають. Скільки бур'яну понаносила, що страшне он. Їдять, їдять і, і повно. Да? Тіпа. А в нас знов суне хмара і гримить. Тим, що сапки, ось дивіться, скільки. Треба до свята, до трійці повисапувати, а погода не дає.
Мамка прорвалась моркву і часник висапує.
Да.
А буряка там нема, такий гарний.
Не знаю, що ж не дійшло.
Гримить, таке суне, гримить. Кіцюнь, ти прийшов?
О.
Хмара на нас все більше і більше суне. На телефон, звісно, не така, але подивіться, що робиться. Так, я тікаю з дитиною до хати, зараз курчат буду заганяти. Соберу дітям на вечерю смаколиків. Знов, знов не дасть посапати. Ну, мамка поки встається, я ось тут почала сапати, ну не досапала. Сьогодні вирішили позбирати жимолость, тому що з цими городами і осиплеться. Так ягід майже ніяких нема. А то й ця осиплеться, та що... Ой, блін, комарі, чи що це кусає мене вже? Тільки осипається. Торкни, і вона вже падає. Серега он підослав. <laughs> І дивіться, як гарно. Падає, що не додолу. Парить. Вчора нас те таки прогнав дощ, а нас ще ось три кущі зібрати. Ну, ті два менші, а оці два так такі великі. Ось дивіться знизу. Присіла, так так гарно видно. Сині ягоди. Поподлубаємо ми їх. І буде варення на зиму. Всім доброго дня. У нас сьогодні наступний день. Вчора ми так з города й пішли, бо хмара прогнала, дощ ішов невеликий, ну таке піднялося, то ми пішли. Ну що, тут, де квітки я сіяла, не зійшли. Поробила рядки, знайшла свої стогодишні запаси. Не знаю. Посію ще свої. Це майорки, цілий кульок. І тут якісь, бачу, чорнобривці є. Понасіваю. Зійде, не зійде. Попробую ще своїх насіяти. Ось якісь чорнобривці не попідписувані, звісно, чи високі, чи низькі, не знаю. Але дивлюся, сто п'ять кульочків. В якому році збиралась, сама не знаю, ногті які грязні треба побрізати. Що таке? Хто підкрадається? То зараз понасіваю.
Що це тут таке? А, це мальви. Так що зараз з кожного кульочка понасіваю. Тільки що висадила дині, ну ще два стаканчики залишилося. Якщо буде місце, посажу ще десь от того, де квітки посію. Ну, побачу, мені то десь приткну. Там рядок досадила і кавуни насадила, ті, що меншенькі. Ну, те ж саме разом сіяла. То насадила, бо там деякі пропали. Так що зараз я наливаю воду у лунки і буду сіяти. Побачу, зійде, хорошо, не зійде, так і буде. Повиривала я вже руколу, сруколу. Мамка прорвала вже моркву цю. Тую вчора прорвала, цю сьогодні. Дивіться, вже яка морквинки маленька є, бачите? Посіяла квіти.
Цибулю я підгорнула оту меншу.
Весняну цибулю мамка пересапала і підгорнула. Тут не хватило. Ну, я не то, що не хватило, не схотіла сіяти. Квітки висадила ось два кущики дині. Там пересапала, того що горох не зійшов. Бачила дві, дві горошини, наклюнулося. І проскубали окропчик. А це хочу набрала лійку. Хочу полить огірки. Знов.
А там, де горох не зайшов, окропу насіяв.
Та й кого іди в баню своїм окропом. Оцю капустину, оцю під'їв хрущ, я видовбала, знайшла. Вон маленький насадила знову. Шурує хрущ всю підряд ранню капусту. Так, піду зараз полью огірки. Ось посадила. Уже розсадою висадила, бо мамка тут насіяла другий рядок. А ви знаєте, перший оклигав і нормальний. То я, щоб не густо було, висадила сюди. І де отам не посходив, теж понасаджувала. Так зараз полью. Тому що вчора дощ і пройшов. О, тут пропав. Висадила, бачите, він пропав. Ось одненький засох, ну нічого. А цей побачив, може одійде, мені то ні. Це так, щоб срать не хотілося, так я його сюди висадила. Так, іде ще. Ось насадила огірок. Зараз полью іменно ті, що понасаджувала. Ті, що не садила, а посіяні. Не буду трогати. Вони собі ростуть, хай ростуть. Бо вчора нас ото хмара така насунула, такий вітер піднявся, а капнуло небагато. Ну, пройшов дощик, ви знаєте, пройшов, але земля суха. Сьогодні сонце жарить. Ось насадила. О, все, кончилась вода чи що? І тут насадила.
Все, хватило. Не піду. Вже буду йти до хати. Вже натомилися з мамкою.
Що ти рвеш там?
Всім бажаємо гарного дня, гарного настрою. На вулиці тихо-тихо зробилося. У нас ще гарбузи не сапані, Серега пофризував між рядком, а в рядку треба посапати. Віталіївна мотається. Що ти там шукаєш? Доць, пішли вже у двір. Пішли, пішли у двір, доць. Вже морква, дивіться, знов бур'ян страшний, наче й не сапали. І збирали, і це все одно, наче хто понасівав. На, лійку будеш нести, неси.
Після зеленої пересапаю наново.
Да, оце нам ще до зеленої ми що, осталися гарбузи.
Побачимо, нічого.
І я вже не хочу нічого. І там ото півники треба трохи побігати. Вже так надоїла ця сапка, так надоїла, якби хто знав.
Я побачу, треба подивитися, якщо в мене є все, таке перепирську моркву, буряк, оце все.
Ага.
Цибуля, ти після зеленої будемо. Отут треба вже цибулю сапати, як вона вже. Отой часник треба вже викопати, а не бо вже.
Ну і в сраку, хай стоїть після зеленої. До зеленої я вже не полізу сюди, ні в часник, ні в цибулю.
Я викопаю сама два рядки.
Ще, ще стрілки он ніхто не ламав. І в часнику вже пішли стрілки. Часник треба стрілки виламати і накрутити, як в тому году. Бо ми досапаємося, що стрілки вже не будуть годні.
Ну так давай.
Прийдеться вон викинути. Ну я ж треба...
Я кажу, той часник треба викопати, бо вже жовте. Ранні отой, що головки.
Оце.
Софійко, пошли, ге.
О, внесла лійку і покинула, треба вертатися. Сьогодні жарила, так он полуниця посохла деякі кущі, ну, видно, де старіші, де молодші, то краще ось стоїть. Оце, ну да, і тут теж стрілки вже ось повикидав.
Треба ви- викопати його.
Тут два рядочки його. Ой, ти по лійку? Ну, забирай. Що, доць? Всім бажаємо гарного дня, гарного настрою. Дякуємо вам за підписки, за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші поради. Нам дуже приємно. Так що дякуємо вам. О, знов вітер піднімається. Що знов буде дощ?
Пошли. Пошли. Бо опять нічого не зробимо.
На сьогодні, на сьогодні, наче по погоді повинен бути дощ. Ну чи буде, чи ніхто зна.
Пошли.
Вчора не було по погоді, але йшов.
Ага.
Я думала, робота вже закінчилася, так ні. Забулася, що ми зранку жимолость обірвали. Зараз перемию її. Не треба хоч приварити.
А завтра тоді вже другий раз доваримо і закриємо баночки. Це тільки один кущ ми зібрали, там ще. Ще треба буде обривати, ну поки один сьогодні зібрали, бо така жару вища була, що просто неможливо було збирати. Дивіться, яка вода синя-синя. А варення дуже добре, мені сподобалось. Ми раз варили. Добре.
Давай, давай.